Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Сьогодні я хочу з вами поговорити про нитки, бо мене часто питають, які нитки треба підбирати під ту чи іншу тканину. По-перше, це залежить від того, яку тканину ви хочете обрати, якої вона якості, чи вона дрібна, чи вона дуже щільна, чи вона навпаки розріджена, чи вона отака дрібна, в залежності від того, ви будете підбирати нитки, а ще від того, яку техніку ви обираєте. От чим я зараз ми з вами трохи розберемо, якими нитками я користуюся, і це ще не все, бо не все тут маю. От, скажімо, я вишиваю онуку сорочку. Дивіться, якими нитками я користувалася. В залежності від техніки, що мені треба робити. Лиштву, якщо я хочу робити її фактурною, я беру отаку кручену нитку DMC, ну це тут, мене здається, навіть вісімка. От оця нитка вісімка, теж навіть не по кольору різниця, а по товщині. Ото дванадцятка, дванадцяткою я робила зерновий вивід і мережку. Є навіть отакі нитки Special, вони ще тонші за Pearl Cotton. Отакі підбираю, ну, кольорова гама така сама відповідає цим ниткам. Оці виколювання я роблю міцною тоненькою ниткою. Бачите, навіть на одній ті самі речі я можу користуватися різними нитками. Наприклад, як візьмемо зараз мій рушник, виконаний в техніці шов по письму. Тканина Цвейгард Белфаст. Оскільки я тут використовувала різні техніки, то під різні техніки я брала різні нитки. Оце у мене Pearl Cotton вісімка, оце дванадцятка. Сітку обкручувала муліне в одну нитку, заповнення робила муліне в одну нитку. Бачите, отакі напівпрозоре заповнення. Товстою було би грубо, ну, дуже тонку, не дуже класно. Рушникові заповнення виконувала взагалі ниткою муліне. Оту обводку робила Pearl Cotton вісімка. Бачите, на одній тій самій тканині, в залежності від техніки. Отут, на цьому рушнику, Цвейгард Едінбург. В залежності від того, що я хочу мати, я використовувала різні нитки. Бачите, колір один той самий, B5200. Оце Perl Cotton вісімка. Всі качалочки і зерновий вивід я робила Perl Cotton 12. Оці заповнення в одну ниточку муліне. Курячий брід вісімка, дванадцятка солов'їні вічка, ну і обкрутка сітки муліне теж B5200 в одну нитку. Бачите? Тобто навіть на одній тканині я можу використовувати різні нитки. Тепер, які нитки я використовую? Ну, здебільшого, мені більш подобаються кручені нитки. Це може бути Perl Cotton, кольорова гама дуже велика, різні товщини. Це може бути якась турецька нитка, ось бачите, Алтин Басак, турецька нитка, мені вона підходить по кольору. Це може бути Yarn Art Begonia, це може бути взагалі якась стокова нитка, бачите, вона майже не має блиску. Оця взагалі якась нитка no-name. Тобто ви ілюзіоністи, і в залежності від тієї техніки, в якій хочете працювати, ви обираєте собі нитки. У мене були навіть отака ниточка, її зараз нема. Котонекс, це турецька нитка, вона в 4 складення, але вона не скручена. Тобто я її можу роз'єднати і зробити стільки складень, скільки хочу. Я шила низь, шила штапівку цією ниткою. Ну, мені підійшло по кольору. Тепер дивіться, отака річ. Ну, сорочка для захисника. Бачите, оце рукав. Нібито техніки такі прості. Які нитки я тут використовувала? Зараз покажу. Оця коричнева, бачите? Вона тоненька і міцненька. Я виконувала оті круглі вічка. Бачите, отакою ниткою. Мені дуже сподобалася кольорова розтяжка от 105-й вісімка. Основний орнамент і ретязь. Оту хвильку і Курячий брід я виконувала, ну, відірвалася та етикетка. Це теж Перл Котон, вісімка. Оце взагалі якісь, здається, венгерські, угорські нитки. Ну, вони підійшли по кольору. Я підбирала по кольору до оцієї розтяжки. Зшивала в залежності від того, що я хотіла, тобто пришивала шви. Я 640 в тон полотна 12 Перл Котон використовувала для зубцювання. Теж 640 в одну ниточку зубчики в мене виконані. Зараз наведу різкість. Бачите, зубчики в мене, які в одну ниточку. Рубець оброблений з ниткою секційного фарбування, а скріплені краї, і отут шовчик я пройшла нитками муліне. Зшивала, змережувала полтавським черв'ячком, чи ні, не, полтавський черв'ячок. Бачите, теж в тон полотна вісімка. Ну, мені треба було, щоб вона була така більш фактурна. Бачите, скільки на одному виробі я використовую різних ниток. Тепер хочу, ну, оце все бавовна, про бавовну ви все знаєте. Можна працювати не тільки бавовною, можна працювати шовком. Оцей шовк такий, він не блискучий, а такий, як його називають, неполірований. Кількість ниток підбирайте таким чином, щоб не було проміжків між стібками. Для цього ви робите зразочки. От, ви можете використовувати, працювати як в техніці лиштва, так і, ну, от мережка в мене теж заповнена. Є так само, хтось любить працювати лляними нитками, вони теж такі дуже фактурні, але з ними треба їх приручити. Вона і розкручується, і вона така, як, ну, трохи ворситься. Є для цього віск, можна її підвощувати або через, ну, старе таке сухе мило протягти, щоб вона була більш слизька, щоб могла нормально проходити через тканину, не псуючись. Тепер можна працювати вовною. От вам вовна. Зараз вам покажу зразок.
От, теж дивіться, це зразки, які виконані на одну борщівську сорочку. Оце ота вовна. Отут морщинка виконана, оце в мене вовна, оце льон. Отут навиване в мене виконано італійською вовною, а оця низь замкова, отут, бачите, вона така гладенька і вона, дивіться, не псується, витримує. Отут 4 нитки в мене тоненької-тоненької вовни і 4 нитки шовку. Шовк, який продають в бобінах на вагу, вон, бачите, і утворюється отака штука. Тепер дивіться, шовк ще. Ну, тут, мабуть, муліне, ну, може, і можна зробити муліне, але шовком, здається, воно вийшло гарніше. Тут 22 нитки на сантиметрі, і повністю я використовую шовк і на заповнення, і на обробку контура. Тепер дивіться, як от один той самий елемент. От дивіться, зірочка виконана ниткою муліне. Ну, частинка тієї зірочки виконана крученою ниткою. Це Yarn Art Canarias. Подивіться, наскільки відрізняється фактура. Тому я й кажу, в залежності від того, який ви хочете отримати ефект, такі нитки ви підбираєте. Треба робити так, щоб не було тут проміжків між стібками. Тому, ну, нитку муліне можна її зробити в скільки завгодно складень. Кручену нитку ми не розкручуємо. Краще підібрати потрібну товщину, але вона не підлягає розкручуванню. Вона не для цього. Так, тепер шити можна і вовною по вовні. От, будь ласка. Може, є інші варіанти, то як завгодно. От вам борщівська сорочка.
Ну, борщівські, ми знаємо, здебільшого вишиваються вовною. В залежності від того, який ви хочете, на якій тканині ви шиєте, от яка тканина, таку ви будете підбирати нитку. Під нитку вже будете підбирати голку. Про це я в наступному відео розповім. Бачите? Тобто питання, яку нитку підібрати під ту чи іншу тканину, воно, я вважаю, некоректне. Тому що в залежності від того, яка техніка, яка тканина, ну, підійде одна нитка чи інша нитка. Ще, ну, ми використовуємо, хтось там полюбляє, а десь воно навіть і потрібно, нитка металік. З нею дуже важко працювати, тому що вона і розкручується, і травмується, тому що багато разів проходить через тканину. Ну, у мене є ролик, як я можу працювати цією ниткою, якщо це тамбурний шов, гачком. Я можу це робити гачком. От. Тепер дивіться, отакий клаптичок. Це французькі коноплі. От. І на них тут стільки різних ниток. Бачите, в залежності від техніки я підбираю нитки. Тут є і вовна та сама, я намагалася робити зразки на борщівський верхоплут. От вам вовна на цій тканині. От на перловий шов, це я пробувала, це кручена нитка Віолет від Yarn Art. Оті всі елементи, вони виконані 12 номером. Перл Котон підбирала колір. Підбирала під, можна, от шита шовком. Отут 12 номер, дірочки виконані, виколювання 12 номером Перл Котон. Курячий брід 8 номером і зашивка виконана шовком. От вам, будь ласка, які можливості в однієї тієї самої тканини. Оце взагалі оця нитка турецька, оця, яка в 4 складення. Тому в залежності від техніки, від тканини, тепер ви зрозуміли, чому такі питання нікому не треба ставити. Ви просто берете нитки, робите зразок і обираєте краще. Бачите, оця вся ганчірка, оце все зразок. Скільки я нашила перед тим, як почати робити якусь річ. І ви будете робити те саме. Майте користь.